Вітання всім! Хочеться вам презентувати модель Plamen Tara. Ви, напевно, вже всі її бачили в різних оглядах, монтажах. Що про неї можна сказати? Пічка такої досить сучасної форми, в формі свічки. Розмір її по діаметру становить десь порядка 40 см, висота 85. Димохід лише вертикальний, 120 діаметр. Вона має підключення кисню з вулиці, тут регулюється. Так? В неї є екранчик, бачите, такого плану, там є в нас патрубок на кисень. Дрова можна поставити 40 см, є допал газу, і тут воно собі смокче кисень з кімнати за рахунок того, шкло чистіше. Вартість її становить там 26-27 тисяч гривень, що є досить доступною. Вона є повністю з чавуну. Стосовно відправки, вона приїжджає отака от запалетована, лягає на палету в палетний борт, ну і по Україні там їде в межах там до 1000 гривень. Так що майте на увазі.